Ділюся з вами інформацією про те, як ми вибудовуємо своє життя, свій намір і як внутрішня опора важлива. Отже, ми живемо своє життя через виживання або досягаторство, або через внутрішню опору. І зараз ви зрозумієте, як живете своє життя ви: через виживання і досягаторство чи через внутрішню опору. Отже, виживання, досягаторство. Тут ми бачимо, що перше – це намір чи бажання. Тобто ми, коли чогось хочемо досягнути у житті, да, коли ставимо перед собою якусь мету, ми можемо поставити собі намір або бажання, яке хочемо реалізувати. Ну, звичайно, ми можемо його ставити, а часто це може бути щось підсвідоме, несвідоме. Або ж навіть без наміру і бажання думки: живу не своє життя, як змінити не знаю, або не знаю, чого я хочу, або немає ресурсу на зміни, тобто така лінь, прокрастинація. Тобто, або взагалі не розумію, що роблю, да, або є якийсь намір і бажання, але немає бачення, як це реалізувати. І далі у нас відбувається цикл, коли ми поставили собі бажання або почали там задавати собі питання, да, не розуміючи, яка ж відповідь на це все. Ми робимо якісь дії, тобто будь-що, неважливо, що ми робимо, але якісь дії, які приведуть нас, як нам здається, до бажаного, до розуміння цього всього. І відчуваємо тривогу і страх, зрозуміло, тому що робимо щось інше, щось нове, відчуваємо ось ці переживання через те, що робимо дії. І часто супроводжується це ще й нестачею грошей, це вже йдуть програми, про які буду говорити далі, нестачею грошей, часу, сил, тобто не відчуваєте, що бракує вам енергії, да, на це все. Відчувається, що вам важко, як якась гонка постійна, кудись гонитесь, біжите, немає відпочинку і як результат немає результату. Тобто ось такий цикл: бажання, дія, страх, тривога, нестача грошей, сил, часу, важкість, гонка, немає відпочинку і немає результату. Далі. Кожна дія додає тривожності і тиск вигорання. Тобто, коли ви щось робите, кожну із цих дій вона додає лише тривожності і додає лише тиску вам. Вона не приводить вас до результату. Умовно, ви відчуваєте вигорання, потім, наприклад, берете відпочинок, да, щоб відновитися, потім знову повторюєте ось цей весь цикл, да, про який ми поговорили, і знову вигорання.
Чому так відбувається? Є фіксація, повна фіксація лише на результаті. Тобто немає якогось моменту тепер, да, абсолютно насолода тим, що є, і проживати цілковито момент. Є лише фіксація на важливості результату. А чому? Тому що хочеться довести собі, що мені можна. Довести мені можна. Це знову ж таки, тому що не закріплюється опора і не працюєте з внутрішнім, а лише працюєте над зовнішнім. Працюєте над тим, щоб досягнути ось це все, але не розбираєте, чому так відбувається, а що ж таке ця внутрішня опора. Не розбираєте цього всього. Хочеться довести лише, підсвідомо довести, мені можна. Тому що підсвідома програма – це мені не можна, мені не можна жити, мені не може бути легко, я не можу проявлятися, мені не можна брати, обирати, не може бути легко, не можна отримувати бажане. І тому підсвідома програма не можна, і більше за все хочеться досягнути результату, щоб довести собі, що мені можна, довести собі, але через те, що керують ось ці всі програми, не розбираєтеся у тому внутрішньому, а лише фіксуєтесь на зовнішньому, знову відбувається ця циклічність. От так. Це виживання і досягаторство. А є робота через внутрішню опору. І внутрішня опора – це набір підсвідомих установок і внутрішніх програм про себе та світ. Тобто наші установки, да, про себе, про світ, наші програми, звичайно, які йдуть з дитинства. Да? Знову, внутрішня опора. Якщо ми йдемо, рухаємося через внутрішню опору, ми також формуємо намір, ми також, немає якоїсь, да, легкого шляху немає. Ми також відчуваємо тривогу, блоки, обмеження, страхи, лінь, прокрастинацію, злість, там, страх. І що ми робимо в цей момент? Ми працюємо з внутрішніми програмами, виявляємо, де ж саме у мене ось ця внутрішня опора не закріплена, да? Що стоїть за цими блоками, де це з дитинства, як це про ті програми, які заклали мені ще тоді. Ми йдемо всередину, працюємо з опорою, з внутрішніми страхами, знаходимо коріння цієї проблеми і зцілюємо ситуацію. Ми працюємо з програмами і страхами.
Тоді ми розблоковуємо після того, як ми опрацювали, да, в якомусь нашому запиті ситуацію, ми розблокували право «мені можна», я можу брати, я можу проявлятися. І коли я розблокувала собі право «мені можна», то кожна дія тоді дає мені сили і свободу. Да? Тобто я розумію, що мені можна щось робити, і я можу рухатися у напрямку бажаної цілі. І кожна дія дає сили, а не навпаки лінь і якийсь страх. Далі ми рухаємося далі і рухаємося вже з відчуття внутрішньої опори. Усвідомлюємо, що наш намір – це покрокові дії, які ми можемо робити. Тобто ми усвідомлюємо, що наш намір – це покрокові дії, це набір дій, які ми робимо задля досягнення бажаного. І також можливо повторення ось цього циклу, да, там, де доведеться знову зцілюватися, тому що, можливо, таких ситуацій багато. Це не точно, що у вас будуть ще ситуації таке, але це може бути, тому що дуже багато треба працювати з оцим, щоб оця внутрішня опора була у нормі. І реалізація наміру – це почергові дії, усвідомлення цього, робота з внутрішньою опорою дає нам розуміння, що реалізація наміру – це почергові дії, які ми можемо зробити, і нам приходять всі можливості у життя, щоб ми це робили. І немає такого, що не виходить, що не вдається. Питання не в тому, чи виходить, чи вдається. Це просто почергові дії, які ви маєте виконувати для досягнення бажаного. Проблема не з тим, що не виходить, а проблема з тими блоками і з тим, що сидить під оцим не виходить. А сидить мені не можна. Тому ось таким чином.